Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. Інтерлюдія. Заклинателі білого заліза. У Каморі кажуть, що різниця між чесною та нечесною торгівлею полягає в тому, що коли чесний комерсант когось занапащає, він чи вона не бувають такі ласкаві перерізати йому горло, щоб завершити цю справу. У певному значенні це ведмежа послуга торговцям, спекулянтам і лихварям з монетоцілувального ряду, чиї зусилля впродовж століть допомогли вивести тиринські міста держави, всі, а не лише Каморр, з попелища краху тиринського трону і зробити щось схоже на жваве процвітання для певних щасливих верств тиринського населення. Від масштабів діяльності на монетно-цілувальному ряду в більшості дрібних крамарів пішли б обертом голови. Купець може пересунути два камені на рахунковій дошці в Каморі, потім запечатані документи відправляються в Лашейн, звідки чотири галеони з екіпажем із 300 душ пливуть до далекого північного порту Емберлен, їхні трюми навантажені товарами, які годі описати. Сотні торгових караванів вирушають через увесь континент будь-якого ранку, у будь-який день, підписані й зареєстровані добре одягненими чоловіками та жінками, які плетуть торгові мережі на тисячі миль, попиваючи чай у задніх кімнатах своїх контор. Але є також бандити, яких попереджають, щоб вони були в певних місцях у певний час, щоб караван під знаком певного торговця зникнув. Є закулісні розмови, записані без офіційних протоколів, і гроші, які переходять з рук в руки без офіційної згадки в жодній бухгалтерській книзі. Є і вбивці, і чорна алхімія, і тихі домовленості з бандами. Є лихварство, шахрайство та внутрішні спекуляції. Є сотні фінансових практик, настільки хитрих і таємничих, що вони ще не мають загально прийнятих назв. Маніпуляції з монетами та банкнотами, від яких самі наймаги вклонилися б до пояса, визнаючи їхню підступну хитрість. Усе це і є торгівлею. І в Каморі, коли згадують про чесну чи нечесну ділову практику, коли говорять про торгівлю в найбільших масштабах, на думку спадає одне – Мераджо. Джанкана Мераджо, сьомий у своєму роду. Його сім'я володіла та керувала своїм банкірським домом майже 2,5 століття. Але в певному сенсі ім'я не має значення. Це завжди просто Мераджо в банкірському домі Мераджо. Мераджо став назвою посади. Сім'я Мераджо зробила свої статки завдяки раптовій смерті популярного герцога Страволі Каморського, який помер від пропасниці під час державного візиту в Талверар.
Нікола Мераджо, капітанка відносно швидкісного торгового брига, обігнала всі інші новини про смерть герцога, повернувшись до Камора, де витратила все до останнього півмідяка, скупивши повний міський запас чорного траурного крепу. Коли його перепродали за грабіжницькими цінами, щоби державні похорони могли відбутися з належною гідністю, вона вклала частину прибутку в маленьку кав'ярню на проспекті з боку каналу, який згодом називався, великою мірою завдяки її родині, монетоцілувальним рядом. Немов би це був зовнішній прояв амбіцій родини, будівля ніколи не залишається сталого розміру надовго. Вона несподівано розширюється через неоднакові проміжки часу, поглинаючи сусідні споруди, додаючи будиночки, поверхи та галереї, розправляючи свої стіни, як пташеня, що повільно виштовхує невилуплених суперників із гнізда. Ранні Мераджо зробили собі ім'я як активні торговці та спекулянти. Це були чоловіки та жінки, які голосно заявляли про свою здатність вичавити з коштів інвесторів більше прибутку, ніж будь-хто з їхніх суперників. Третій відомий Мераджо, Оставо Мераджо, щоранку посилав яскраво прикрашений човен, щоб викинути 50 золотих терінів у найглибшу частину Каморської затоки. Він робив це щодня безперервно цілий рік. Я можу робити так і все одно мати більше свіжого прибутку в кінці кожного дня, ніж будь-хто з моїх колег, хвалився він. Пізніше покоління Мераджо перенесли акцент сім'ї з інвестування монет на накопичення, підрахунок, охорону та позики. Вони були одними з перших, хто визнав стабільні статки, які можна отримати, ставши радше посередниками торгівлі, а не безпосередніми учасниками. Таким робом Мераджо тепер сидить у центрі багатовікової фінансової мережі, яка фактично стала кров'ю та жилами теринських міст держав. Його підпис на пергаменті може мати таку ж вагу, як армія в полі або ескадра військових кораблів у морях. Недаремно іноді кажуть, що в Каморі є два герцоги – Нікованте – герцог скла, і Мераджо – герцог білого заліза. Глава 13. Орхідеї та вбивці. 1. Наступного дня Лок Ламора стояв перед сходами Мераджо якраз тоді, коли величезний верарський водяний годинник у фоє будівлі відбив 10-ту годину ранку. Падав сонячний дощ, дрібненька мжичка сіялася з біло-блакитного ясного неба. Рух на Віа Камараццо був активний. Вантажні барки та пасажирські човни змагалися за водний простір із таким ентузіазмом, який зазвичай притримують для маневрів на полі бою. Одну із жанових крон витратили, щоб убрати Лока, який досі носив сиве волосся та накладну бороду, підстрижену тепер до скромної цапиної борідки, щось чисте і пристойне на зразок одежі кур'єра чи писаря. Хоча він, звичайно, не скидався на когось зі значними статками, проте був справжнім утіленням поважного працівника.
Банк Мераджо був чотириповерховим гібридом, який увібрав у себе 200 років архітектурних примх. Там були колони, склепінчасті вікна, фасади з каменю та лакованого дерева, а також зовнішні галереї, і декоративні, і функціональні. Усі ці галереї були вкриті шовковими навісами кольорів каморських монет: коричнева мідь, жовтувато-золотий, сріблясто-сірий та молочно-білий. Навіть за межами закладу було видно сотню таких лукасів-ферветів, сотню ділових людей у розкішно скроєних пальтах. Будь-який такий костюм вартий п'ятирічної зарплати звичайного ремісника чи робітника. І якби Лок торкнувся непоштивим пальцем хоча б рукава пальта, охоронці Мераджо гринули б із дверей, як бджоли з розхитаного вулика, і почали б перегони між ними та кількома загонами міських вартових, що крокували по цей бік каналу. Переможець отримає честь вибити йому мозок через вуха кийками. У гаманці Лока брящали 7 крон із білого заліза, 20 срібних солонів і кілька мідяків. Він був абсолютно беззбройний і мав лише розпливчасте уявлення про те, що він зробить або скаже, якщо його дуже приблизний план зійде на пси. «Нечесний наглядачу», – прошепотів він. «Я йду до цієї контори і збираюся вийти звідти з тим, що мені потрібно. Мені не завадила б твоя допомога, і якщо її не буде, ну і біс з тобою. Я все одно вийду з тим, що мені потрібно». Високо піднявши голову, задерши підборіддя, він ступив на першу сходину. 2. Приватне повідомлення для Корандера Превіна, сказав він охоронцям, які чергували у фоє, і провів рукою по волоссю, щоб змахнути з нього воду. Їх було троє, одягнені в бордові оксамитові сюртуки, чорні бриджі та чорні шовкові сорочки. Їхні позолочені гудзики сяяли, але ручки довгих бойових ножів і палиць, прикріплених до поясів, були потерті від частого вжитку. «Превін», – пробурмотів один з охоронців, переглядаючи довідник у шкіряній палітурці. Громадська галерея 55. Він наче приймає без попереднього запису. Ви знаєте, куди йти?» «Був тут раніше», – сказав Лок. «Ясно». Охоронець поклав довідник і взяв дошку, яка слугувала підставкою для пергаменту, а тоді висмикнув з чорнильниці на столику перо. «Прізвище та район». «Таврін Калес», – сказав Лок. «Північний кут». «Пишете?» «Ні, сер». «Тоді просто зробіть позначку отут». Охоронець простягнув дошку, а Лок видряпав великий чорний хрестик біля імені Теврін Калус. Почерк охоронця був кращий за правопис. «Тоді можете заходити», – сказав охоронець. Громадська галерея, яка займала головний поверх банку Мераджіо, була заставлена столами й конторками по 8 упоперек і 8 у глибину.
За кожним важким столом сидів купець, міняйло, писар, клерк чи інший службовець. У більшості були клієнти, які сиділи перед ними, говорили щось серйозно, терпляче чекали чи палко сперечалися. Чоловіки та жінки, які працювали за цими столами, орендували їх у Мераджо. Одні брали їх кожен робочий день тижня, а інші могли дозволити собі лише чергувати дні з партнерами. Сонячне світло лилося на кімнату крізь довгасті прозорі стельові вікна. Було чути тихий стукіт дощу, змішаний із гомоном людей. З обох боків до стелі піднімалися чотири рівні галереї з латунними поручнями. У привітному затінку цих галерей засідали могутніші, заможніші та відоміші ділові люди. Їх називали членами Мераджо, хоча Мераджо не ділився з ними фактичною владою, а лише надав їм довгий перелік привілеїв, які ставили їх вище, і в прямому, і в переносному сенсі, за людей, що працювали на громадському поверсі. У кожному кутку будівлі стояли охоронці, розслаблені, але пильні. То тут, то там бігали офіціанти в чорних піджаках, темних бриджах і довгих бордових фартухах. У задній частині Мераджо були велика кухня та винний льох, яким пишалася будь-яка таверна. Справи людей у банківському домі часто були надто напруженими, щоб гаяти час на те, щоб виходити чи відправляти когось по їжу. Деякі комерсанти навіть жили в цьому місці, повертаючись додому хіба поспати та переодягнутися, і то лише тому, що Мераджо зачиняв свої двері для всіх після настання лжесвітла. Лок зі спокійною самовпевненістю підійшов до столу громадської галереї з позначкою 55. Корандер Превін був стряпчим, який кілька років тому допоміг Сансам створити цілком законні рахунки Еванта Екарі. Лок запам'ятав його як майже рівню собі за статурою і про себе молився, щоб цей чоловік не відкрив для себе смаку до ситної їжі з того часу. Так, сказав Привін, який, на щастя, залишався таким же струнким, як завжди. Чим я можу вам допомогти? Лок розглядав вільно скроєне, розстібнуте пальто цього чоловіка. Воно було сосново-зеленого кольору з жовто-золотим оздобленням на розкльошених фіолетових манжетах. Чоловік мав добрий смак на модний крій і, очевидно, був сліпий, як мідна статуя, коли справа доходила до кольорів. Пане Привіне, сказав Лок, мене звуть Таврін Калас, і в мене є незвичайна проблема, яку ви, можливо, зможете вирішити, хоча мушу вас попередити, що це дещо поза межами компетенції ваших звичайних обов'язків. Я стряпчий, сказав Привін, і мій час зазвичай вимірюють, коли я сиджу з клієнтом. Пропонуєте ним стати? Те, що я пропоную, пояснив Лок, покладе вам у кишеню не менше, ніж 5 повних крон, можливо, уже сьогодні вдень. Він провів рукою по краю столу Привіна і зі спритністю жонглера, немов із повітря, дістав крону з білого заліза. Його техніка могла бути дещо хиткою, але Привін, очевидно, не був знайомий із подібними фокусами, бо його брови зійшлися на переніссі. Розумію. Я слухаю вас уважно, пане Каласе, сказав Привін.
Добре, добре. Сподіваюся на вашу щиру співпрацю. Пане Привіне, я представник торгового об'єднання, якого з усією повагою волів би не називати. Хоча я народився в Каморі і живу і працюю в Талішамі. Сьогодні я вечерятиму з кількома дуже важливими контактами, один із яких Дон, щоб обговорити справи, у яких мене відправили до Камора. Це дуже незручно, але я боюся, що став жертвою досить значної крадіжки. Крадіжки, пане Калесе, що ви маєте на увазі? Мій гардероб, сказав Лок. Увесь мій одяг і всі мої речі вкрали, поки я спав. Господар таверни, щоб він був здоровий, стверджує, що не може нести відповідальності за злочин, і він наполягає, що я, мабуть, не замкнув дверей. Я можу порадити повірника, який підійде для такого випадку. Привін витягнув шухляду столу і почав гортати пергаменти, які лежали всередині. Ви могли б викликати господаря таверни до суду загальних позовів у палаці терпіння. Це може зайняти всього 5 або 6 днів, якщо ви запросите офіцера, щоб він підтвердив вашу історію. І я можу оформити всі документи, необхідні для... Пане Привіне, вибачте мені. Це мудрий спосіб дій. У більшості інших обставин я із задоволенням пішов би таким шляхом і попросив би вас скласти будь-які потрібні форми. Але в мене немає 5 чи 6 днів. Боюся, у мене лише години. Вечеря, сер, сьогодні ввечері, як я вже сказав. Хм, мовив Привін. Чи не могли ви перенести вечерю? Напевно, ваші колеги зрозуміли б, що ви зіткнулися з такою крайністю і з таким невдалим поворотом. О, якби ж я міг так зробити. Але, пане Привіне, як мені постати перед ними з проханням довірити десятки тисяч крон на підприємство мого об'єднання, коли мені не можна доручити навіть збереження власного гардероба? Мені дуже соромно. Я боюся, що втрачу цю справу, і вона вислизне з моїх пальців. Дон, про якого йдеться, він такий собі ексцентрик. Я передчуваю, що він не потерпить такого збою, яким стала моя ситуація. Боюся, якщо відкласти один раз, він не захоче зустрічатися знову. Цікаво, пане Калесе. Ваші занепокоєння можуть бути обґрунтованими. Гадаю, вам краще знати характер ваших колег. Але чим я можу допомогти? Ми з вами одної статури, пане Привіне, сказав Лок. І я дуже ціную ваш вишуканий смак та крій на кольори. Пропоную позичити у вас відповідний комплект одягу з необхідними дрібницями та аксесуарами. Я дам вам 5 крон як гарантію за належний догляд, і коли я закінчу з ними і поверну їх, ви можете зберегти гарантію. Ви хочете, щоб я позичив вам свій одяг? Так, пане Привіне, я вдячний за вашу увагу. Допомога була б незмірною.
Моє об'єднання теж буде вдячне. Привін закрив шухляду свого столу і склав пальці під підборіддям, нахмурившись. Ви пропонуєте заплатити мені заставу приблизно в одну чверть ціни одягу, який я позичив би вам, якби ви були на званій вечері з Доном. Одну чверть, як мінімум. Я запевняю вас, пане Привіне, що за єдиним винятком цієї нещасної крадіжки я завжди вважав себе взірцем обережності. Я берегтиму ваш одяг так, наче від цього залежить моє життя, а воно й залежить. Якщо ці переговори підуть невдало, я найімовірніше залишуся без роботи. Це досить незвично, пане Каласе, досить нестандартне питання. На яке об'єднання ви працюєте? Мені соромно казати, пане Привіне, з побоювань, що моя ситуація погано вплине на них. Я лише намагаюся виконувати свій обов'язок, сподіваюся, ви зрозумієте. Так, але вам має бути ясно, що жодна людина не може назватися мудрою, якщо дасть незнайомцю 30 крон в обмін на 5 без чогось більшого, ніж щирі запевнення. Перепрошую, але так воно й має бути. Що ж гаразд, сказав Лок. Я працюю на західне торговельне об'єднання Залізного моря, зареєстроване в Талверарі. Західне торговельне об'єднання Залізного моря. Привін витягнув іншу шухлядку з столу і перегорнув невеликий стос паперів. У мене є довідник Мераджо за поточний рік, 78-й рік Ази Гіли, і все ж Талверар. Тут немає західного торговельного об'єднання Залізного моря. Ах, клята стара проблема, сказав Лок. Ми були зареєстровані у другому місяці року. Ми занадто нові, щоб бути в списку. Це було так клопітно, повірте мені. Пане Каласе, сказав Привін, я вам співчуваю, щиро співчуваю, але ця ситуація, вибачте мені, сер, ця ситуація надто дивна, щоб я міг її вирішити. Боюся, що нічим не можу вам допомогти, але я молюся, щоб ви знайшли якийсь спосіб задобрити своїх ділових партнерів. Пане Привіне, я прошу вас, будь ласка. Сер, наша бесіда добігає кінця. Тоді я приречений, сказав Лок. Я в безнадійній ситуації. Я благаю вас, сер, переглянути. Я стряпчий, пане Каласе, а не сукнар. Цю бесіду закінчено. Бажаю вам успіхів і гарного дня. Невже я не можу сказати нічого, що принаймні підвищило б можливість? Привін підняв мідний дзвіночок, що стояв на краю його столу, і тричі подзвонив. Із довколишнього гурту почали з'являтися охоронці. Лок забрав із робочого столу свою монету і зітхнув. Цього чоловіка потрібно вивести звідси, сказав Привін, коли один з охоронців Мераджо поклав руку в рукавичці на плече Лока. Будь ласка, виявіть до нього необхідну ввічливість.
Звичайно, пане Привіне, а ви, сер, прошу сюди, сказав охоронець, коли Локу допомогли піднятися з місця не менше ніж троє кремезних чоловіків, а потім з ентузіазмом допомогли йому пройти головним коридором громадської галереї, вийти з фоє та повернутися до сходів. Дощ припинився, і місто сходило парою, що підіймалося від теплих каменів. Краще, щоб ми тебе більше не бачили, сказав один з охоронців. Усі троє стояли, дивлячись на нього згори вниз, а довкола, явно ігноруючи його, діловито снували люди. Це не можна було сказати про деяких жовтих курток, які звернули на нього зацікавлені погляди. Бляха, пробурмотів він собі під ніс і швидкою ходою рушив на південний захід. Піду через міст до Віденси і знайду там кравця. 3. Коли Лок повернувся до підніжжя сходів Мераджіо, водяний годинник відбивав полудень. Світлий одяг Тавріна Каласа зник, і тепер на Локу був темний бавовняний дублет, дешеві чорні бриджі та чорні панчохи. Волосся він сховав під чорною оксамитовою шапочкою, а замість сапиної борідки, яка відклеїлася доволі боляче, колись він за звичкою навчиться носити із собою мазь, що розчиняє клей, тепер були тонкі вуса. Його щоки стали червоними, а одяг у кількох місцях уже наскрізь промок від поту. У руках він стискав згорнутий руркою чистий пергамент і, ступивши у фоє, звернувся до охоронців з легким натяком на талішамський акцент. Мені потрібен стряпчий, сказав Лок. У мене тут немає ні призначення, ні партнерів, тому залюбки чекаю на першого доступного. Зрозуміло. Знайомий йому охоронець оглянув свої списки. Можете попробувати Даніело Монтегю, громадська галерея, стіл 16. А можете Етьєна Кало, стіл 36. У всякому разі, там є огороджена зона для очікування. Ви дуже люб'язні, сказав Лок. Прізвище та район. Гальдо Аврилан, сказав Лок, із Талішама. Пишете? Ну, бува, вірші складаю, відповів Лок. Охоронець кілька секунд дивився на нього, аж поки один з вартових, що стояв позаду Лока, не пирхнув. На лиці чоловіка проявилися симптоми запізнілого прозріння, але він не здався дуже веселим. Просто підпишіть або поставте свою позначку тут, пане Аврілене. Лок узяв запропоноване перо і зробив плавний вишуканий підпис біля напису охоронця Галдо Аврилін, а потім, дружньо кивнувши, зайшов до середини. Лок знову швидко обдивився громадську галерею, вдаючи добродушне спантеличення. Замість того, щоб сісти в зону очікування, яка була відзначена мідними поручнями, він пішов просто до гарно вбраного молодого чоловіка за 22-м столом, що люто шкряботів на аркуші пергаменту і наразі не мав жодного клієнта, який би відвертав його увагу. Лок сів на стілець перед столом і кахикнув. Чоловік підвів на нього очі.
Це був стрункий каморець із зачесаним назад каштановим волоссям та окулярами над широкими чулими очима. На ньому було пальто кремового кольору із сливово-фіолетовою підкладкою, яку можна було розгледіти на манжетах. Підкладка пасувала до його туніки та жилета. Шовкові шийні хустки цього чоловіка були складені шарами кремового на темно-фіолетовому. Можливо, він на кілька дюймів вищий за Лока, але з цією проблемою можна відносно легко впоратися. "Як вам таке?" – сказав Лок своїм найвеселішим, найтовариськішим тоном голосу. "Я не з вашого міста. Ваші кишені буде відтягувати вага 5 крон із білого заліза до кінця дня". Я той п'ять. Сер, здається, ви поставили мене в невигідне становище. Що я можу для вас зробити і взагалі хто ви? "Мене звуть Гальдо Аврілен", – сказав Лок. "Я з Талішама". "Он як", – мовив чоловік. "5 крон, ви казали. Зазвичай я не беру стільки за свої послуги, але я хотів би почути, що ви маєте на думці". "Ваші послуги, – сказав Лок. "Ну, тобто ваші професійні послуги. Це не те, що мені потрібно, пане Магріс. Арманд Магріс, – сказав чоловік. "Але ви не знаєте, хто я, і не хочете моїх". Як казав про біле залізо. Лок видобув ту саму монету, яку поклав на стіл Корандера Превіна 2 години тому. Він зробив це так, що було враження, ніби вона вискочила з його кісточок пальців і осіла там. Перекочувати монету як санце він так і не навчився. 5 крон із білого заліза за незначну послугу, хоча й дещо незвичайну. Наскільки незвичайну? "Мені не пощастило, пане Магрісе, – сказав Лок. "Я комерційний представник Стролу і синів, провідного кондитера в усьому Талішамі, постачальника вишуканих делікатесів і солодощів. Я сів на корабель із Талішама для зустрічі з кількома потенційними клієнтами в Каморі, клієнтами високого рангу, ви мене розумієте. Два дони та їхні дружини чекають, щоб мої роботодавці оживили їхні столи новими смаковими враженнями. Ви хочете, щоб я оформив документи на потенційне партнерство чи якийсь продаж? Нічого такого буденного, пане Магрісе. Нічого такого буденного. Прошу, вислухайте повну міру мого нещастя. Мене відправили до Камора морем із кількома пакунками. Ці пакунки містили цукрові кондитерські вироби неймовірної якості та делікатності, тонкощі, про які навіть ваші знамениті кухарі ніколи не мріяли. Порожнисті цукерки з алхімічною вершковою начинкою, пироги з корицею з остершалінським бренді з Емберлена для глазурі. Чудеса. Я мав пообідати з нашими потенційними клієнтами та переконатися, що вони належним чином охоплені ентузіазмом щодо майстерності мого роботодавця. Лише ті суми, які йдуть на оформлення фестивальних бенкетів, ну, діло дуже важливе.
Я в цьому не сумніваюся, сказав Магріс. Здається, вельми приємною роботою. Було б так, якби не один прикрий факт, сказав Лок. Корабель, який привіз мене сюди, хоч і був швидким, як обіцяли, був сильно заражений щурами. О боги, ваші. Так, сказав Лок. Мої вироби. Мої чудові вироби зберігалися в досить легких пакунках. Я тримав їх якомога далі від трюму. На жаль, це, здається, лише полегшило щурам доступ до них. Вони накинулися на мої кондитерські вироби з просто таки звірячим апетитом. Усе, що я віз із собою, було знищено. Мої товари, сказав Лок, зберігалися разом із моїм одягом, і це остаточний сором моєї ситуації. Між нападом зубів і екскрементами, якщо можна бути таким неделікатним, мій гардероб повністю знищено. Я одягнувся просто для подорожі, і тепер це єдиний повний комплект одягу, який у мене лишився. 12 богів, оце пригода. Чи є у вашого роботодавця рахунок у Мераджо? Може, візьмете гроші за одяг у кредит? На жаль, ні, сказав Лок. Ми розглядали це, і я довго вмовляв господарів обрати цей варіант. Але ми не маємо такого рахунку, щоб допомогти мені зараз, і моя зустріч цього вечора невідкладна. Хоча я не можу представити кондитерські вироби, то принаймні перепрошу, я не хочу нікого образити. Один з наших потенційних клієнтів дуже специфічний і вибагливий чоловік. Дуже специфічний і вибагливий. Не годиться його підвести, геть не годиться. Він, безсумнівно, поширить у своїх колах інформацію про те, що Строло і сини – це ім'я, якому не варто довіряти. Розумієте, будуть звинувачення не тільки щодо наших товарів, а ще й нашої ввічливості. Так, деякі дони дуже твердо дотримуються своїх звичаїв. Однак поки що не можу зрозуміти, чим вам можу допомогти я. Ми з вами схожої статури, сер, випадково схожої статури. І ваш смак, ну що сказати, він чудовий, пане Магрісе. Ми могли б бути давно втраченими братами, такими однакові у своєму розумінні крою та кольорів. Ви трохи вище за мене, але, звичайно, я зможу витримати це протягом кількох необхідних годин. Я прошу, сер, я благаю допомогти мені й позичити відповідний комплект одягу. Сьогодні я маю повечеряти з донами. Допоможіть мені мати такий вигляд, щоб мої роботодавці могли врятувати своє добре ім'я. Ви бажаєте позичити пальто, бриджі, панчохи, черевики і все необхідне? Еге ж, сказав Лок, із щирою обіцянкою доглядати за кожним окремим шовчиком, наче той останній у світі. Ба більше, я пропоную залишити вам гарантію 5 крон з білого заліза. Збережіть їх, доки я не поверну вам одяг, усе до ниточки, а потім залишите їх собі. Звичайно, це місяць-два зарплати за такий мізер роботи. Це дуже солідна сума. Проте, сказав Магріс із таким виглядом, ніби намагався стримати усмішку. Це, я впевнений, що ви знаєте, досить дивно.
О, мені це відомо, сер, ще як відомо. Невже моя ситуація не вселяє жалю до мене? Я не надто гордий, щоб благати, пане Магрісе. На кону не лише моя робота, це репутація моїх роботодавців. Без сумніву, сказав Магріс, без сумніву. Шкода, що щури не вміють говорити теринською. Б'юся об заклад, вони запропонують дуже гарне свідчення. 6 крон із білого заліза, сказав Лок. Я можу розтягнути свій гаманець аж настільки. Благаю вас, сер. Пік-пік, сказали б вони. І якими товстими маленькими пацюками вони будуть після всього цього. Маленькі кругленькі негідники. Вони дали б своє свідчення, а потім благали, щоб їх повернули на корабель до Талішама, щоб продовжити бенкет. Ваші Строло та сини можуть мати лояльних працівників на все життя, хоч і невеличких, звичайно. Пане Магрісе, це досить. Ви насправді не з Талішама, правда ж? Пане Магрісе, прошу вас. Це одне з маленьких випробувань Мераджо, чи не так? Так само, як того місяця перевіряли бідолашну віллу. Магріс уже не міг стримувати веселощів. Він, вочевидь, справді був дуже задоволений собою. Ви можете повідомити доброго пана Мераджо, що я не втрачаю гідності, завидівши крихту білого заліза. Я ніколи не зганьбив би цього закладу, беручи участь у такій витівці. Ви, звичайно, передасте йому мої найкращі вітання. Лок уже багато разів відчував розчарування, тож було досить легко придушити бажання перестрибнути через стіл Магріса і задушити його. Внутрішньо зітхнувши, він якусь мить поблукав очима по кімнаті. І там, дивлячись з однієї з галерей другого рівня, стояв сам Мераджо. Джанкана Мераджо носив відповідний сучасній моді сюртук, бахматий відкритий, з розкльошеними обшлагами та полірованими срібними ґудзиками. Його пальто, бриджі та шийні хустки були надзвичайно приємного темно-синього кольору, кольору неба перед лжесвітлом. Зовнішньої помпезності було небагато, але одяг мав гарний, багатий і вишуканий вигляд, що показувало його вартість, не ображаючи нічиїх почуттів. Це мав бути Мераджо, бо на правій частині його пальта висіла пришпилена орхідея. Єдина примітна річ у його вбранні – свіжа орхідея, яку щодня зривали, щоб прикрашати його одяг. Судячи з радників і слуг, які стояли поруч із чоловіком, Лок дійшов висновку, що Мераджо був дуже близький за зростом і тілобудовою до нього самого. Немов нізвідки виринув план. Він промайнув у думках, як екіпаж, що бере чужий корабель на абордаж. Він умить опинився в його владі. План лежав перед ним ясний і простий, наче ходьба по прямій лінії. Він полишив свій талішамський акцент і усміхнувся Магрісу. О, ви надто розумний для мене, пане Магрісе. Занадто розумний. Мої вітання. Ви мали рацію відмовитися. І не бійтеся, я доповім самому Мераджо, от просто зараз і безпосередньо. Ваша проникливість не залишиться поза увагою. А тепер прошу мені вибачити.